Так, наступна вправа тисяча сто п'ятдесят дев'ять. Це в нас шостий клас. Не забувайте підписуватись на наше відео, на наш канал. Так, перше. <clears throat> Модуль е, чисел, е, такого виразу х відняти два дорівнює дванадцять. Як розв'язувати таке рівняння? За означенням модуля, значить, вираз той, що, той, що під модулем, е, він може в результаті бути як додатнім, так і від'ємним. Це у нас якби, хай це буде А, а це Б. Отак от. І окремо розв'язується. Значить, тут, щоб знайти невідоме зменшуване, то ми до різниці додаємо від'ємник. Х дорівнює чотирнадцять. Тут до різниці додаємо від'ємник. Е, треба віднімання виконати, і буде мінус десять. Це А, це Б. Друге. Значить, у нас х відняти п'ять за модулем дорівнює вісімнадцять. І так, в першому випадку модуль відкидаємо, пишемо вісімнадцять додатнє. В другому варіанті за означенням модуля, значить, тут буде мінус вісімнадцять. І розв'язуємо знову ж таки х дорівнює вісімнадцять додати п'ять, х дорівнює двадцять три, а в цьому випадку мінус вісімнадцять додати п'ять, х дорівнює вісімнадцять мінус п'ять – тринадцять, і знак мінус.